Всім вітання. Перша поломка Тесли. Усміхаюся, бо недавно розповідав, що все класно, тепер поламалося. Але ось поломка. Права стійка стабілізатора на пробігу 65 тисяч, але слід врахувати те, що це не я міняв. Тобто там була проблема, коли я купував автомобіль по правій підвісці, я купував запчастини. І я не пам'ятаю, що я ставив там, зараз як знімуть, то покажу. Від'їздила вона недовго, лише 25 тисяч. Ну, подивимося, все вам розповім, то покажу. Ціна по Лемфьордеру, ось це виробник Lemförder. Ціна питання 790 гривень.
Сьогодні вдарили і по місту Самар, теж на Дніпропетровщині. Там загинуло двоє, 9 поранених. І про підтримку міжнародних партнерів. Нідерланди оголосили про новий пакет допомоги для України. Сума 175 мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони країни. Маємо 100 радарів для
Поміняна. Стояла по оригіналу. Купував я по оригіналу. Але чому вона так мало виходила? Ну, мабуть, це такий оригінал. Можливо, якийсь заводський брак. Саме нижня проблема з нижньою. Ось тут вона ходить взагалі. Тут я не покажу, як вона стукає однією рукою, однак це відчутно. Цим пальцем верхнім такого немає. Його навіть надушити, він повертається, бачите, він тримає. А цей ходить просто. Просто. Так що ось така незначна поломка. Замінили буквально за 15 хвилин. Ціна питання 1000 гривень за все разом. За частину з роботою. Не знаю, чому так сталося, мало би більше виїздити. Однак, є те, що є, розповів. Всім дякую за увагу. Будуть питання, звертайтеся, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!